Друзі, всім привіт! Ви на каналі Navimigrant.
Сьогодні ми будемо говорити на цікаву тему про громадянство. Як можна отримати польське громадянство, які є способи, куди подавати документи, хто може подати, тому що ви задавали ці питання, коли я сказав в інстаграмі Stories, що ми для Марка теж зробили польське громадянство. Тому цікава тема, актуальна, я про це записував також попереднє відео, але тут ми просто в розмовній розмовному форматі розкажемо наш процес і взагалі, як ми його отримували.
Наш досвід такий.
Перегляньте до кінця, підпишіться на YouTube канал, Галя теж буде вам вдячна.
Підтримайте нас, підтримайте.
Так. І давайте почнемо. Отже, у нас справді є польське громадянство, як в Галі, так і в мене. У нас різні процедури були отримання, але давайте перш за все розберемося, які взагалі способи отримання громадянства. Перший спосіб, є два основних. Перший спосіб – це подача документів до президента. І не буду так глибоко там входити в це. Може подати цю заяву будь-хто, будь-який іноземець, який просто перебуває на території Польщі.
Навіть один день, бо часто люди питають.
І зараз не кажіть, там, що потрібно бути лауреатом Нобелівської премії, мати високі заслуги перед польським, перед Польщею і так далі. Цього всього не потрібно. У нас хороший приклад є з Вроцлава. Антон, знайомий, привіт, якщо ти будеш дивитися. До речі, він теж організовує круті тури до Швейцарії. Він отримав громадянство від президента, просто без жодних підстав. Він просто перебував на території Польщі, і у нього були карти часового побиту, якщо я не помиляюсь на цей момент.
Та, просто, та, звичайно.
Так, і це зайняло було в нього навіть декілька років, правда? Це розгляд.
А ти знаєш, мені здається, що ні. Там якось розглядається до 2 років. Я знаю, я теж подавала, до речі. В мене прийшло негативне рішення було на той час. Ні, мені здається, що він досить швидко отримав. Ну, десь до року часу. Ну, це ж індивідуально все.
Так.
Це теж, знаєте, одному розглядається, часто, до речі, теж запитують, там, що в мене в інстаграмі, що Іванові, а скільки часу розглядається справа президента?
Так.
Немає терміну, тут немає. Тут може бути як і 2 місяці, як і може бути 2 роки. Ось якби відповідь.
Так, і щодо якогось там відсоткового відношення, скільки людей получає позитивне, скільки людей негативне, немає такого також. Там в інтернеті пишуть різні, там, що 5% отримують, то все брехня. Тут просто кому пощастить, чесно, тому що ці заяви розглядають взагалі в міністерстві біля президента, і президент сам приймає рішення, кому надати громадянство. Внесок сам називається внесок о наданні обивательства. І ще раз, на нього можуть подавати всі, але немає гарантії, чи ви отримаєте це громадянство. І є другий спосіб отримання громадянства, який саме ми використовували, і тут вам не можуть відмовити в громадянстві, хіба що там будуть якісь важливі підстави. Наприклад, ви там, не знаю, несете небезпеку для Польщі. Там у нас багато, правда, було клієнтів, які, наприклад, получали відмову, тому що ви несете небезпеку або ж занесені там в систему СІС, так, і тоді відмовляють.
Це ж систему СІС.
Але в більшості випадків це сам внесок називається внесок о узнанні за обивателя, і він подається вже не до президента, а до воєводи, до воєводи по місцю проживання. Тобто, якщо ви проживаєте, наприклад, в Вроцлаві, ви подаєте до Дольношльонського воєводства. Ти хотіла щось сказати.
Я хотіла ще сказати, бо тому що часто запитують до президента, які потрібні документи. Тут теж немає якби конкретного переліку документів, тут просто долучаєте всі документи, що вас зв'язують з Польщею.
Але важливо, їх потрібно нотаріально завірити, щоб вони були посвідчені з оригіналом. Тому що якщо ви просто відправите копії, це вони нікому не потрібні.
А, ну так.
Завіряєте їх нотаріальною з копією, так, і відправляєте, заповнюєте внесок. Я, в принципі, все це показував безкоштовно в себе в Інстаграмі і на сайті navimigrant.pl. Можете перейти і скористатися цим. Але якщо потрібна допомога, теж можете написати до наших дівчат, вони вас проконсультують і розкажуть, щоб ми все зробили за вас. Що стосується воєводи, тут є конкретні варіанти, коли ви можете отримати громадянство і вам його повинні надати, узнати вас за громадянина. І, наприклад, в Галі процедура була через отримання карти поляка. Ти отримала ще тоді карту поляка в Україні, в Луцьку.
В Україні ще так.
Як ти тоді поміняла відразу, чи як це було?
О, ні, не відразу. Це знаєш, як це в Україні карта поляка, це ж так круто. Це я вже коли почала проживати на території Польщі, то тоді зрозуміла, що карта сталого побиту набагато краща, тому що не потрібно відкривати візи по карті поляка. Ну і карта сталого побиту міняється тільки лише сам пластик раз на 10 років. Тому ось моя процедура була така, що карта поляка, потім карта сталого побиту. Я теж навчалась в поліціальній школі, я там на той час навчалася спочатку в одній, потім в другій, потім в третій. І потім, пам'ятаю, коли подала вже на карту на громадянство, ну так я долучала вже свідоцтво з закінчення поліціальної школи. Тому що в тебе зовсім інакша процедура насправді.
Так.
Це дуже класно, до речі, можна порівняти нас.
Угу. Так. І що стосується термінів. Ви отримали карту поляка, ви можете в той же день податися на карту сталого побиту. І тут великий плюс, бо ти отримала тоді теж соціальну допомогу, скільки там вийшло тобі? 8?
8 тисяч злотих якось так.
8 тисяч злотих, це вона виплачується усім власникам карти поляка, без різниці, там на підставі чого ви отримали карту поляка. При подачі на сталий побит протягом 3 місяців потрібно подати внесок окремий, крім внеску на карту сталого побиту, і протягом там 2 років орієнтовно вони виплачують цю соціальну допомогу.
Але це, до речі, так класно, тому що проходить 2 роки, ну воно десь так плюс-мінус тягнеться. 2, навіть зараз у Вроцлаві 3 роки, мені здається. Скажу вам чесно, що дуже приємно, коли там ти подав і забув за це, і там проходить 2 роки, приходить тобі лист, і там позитивне рішення, що справа розглянута, там надайте номер рахунку. І, до речі, ці гроші виплачуються протягом 9 місяців, там, наприклад, там, так, якби вони там ділять від мінімальної зарплати на даний момент.
Прожиткові мінімуми, так.
Зараз, до речі, трошки більше, зараз вже не 8 тисяч, зараз це вже може бути навіть більше 10 тисяч злотих.
Угу.
І зазвичай це там триває протягом 9 місяців, але в моєму випадку, не знаю, як так сталося, мені виплатили одразу. Тобто я пам'ятаю, я заходжу на рахунок, в мене там оп, там 8 тисяч злотих. І я дивлюся, а просто ужонт в даний... І він виплатив, до речі, там 9 платежами, але просто в один момент.
Так.
Якби це теж важливо. Як хтось має дітей неповнолітніх, то я знаю, що получають на дитину 50%. Тобто не там не 8 тисяч на тоді, а якби 4 тисячі.
Так, половину. І ця сума змінюється, тому що це виплачується, якщо я не помиляюся, чи 8, чи 10 прожиткових мінімумів в Польщі. Тобто, якщо 9 чи 9?
9, 9, вроді би 9. 9.
<laughs> Жартую. Бо як збільшується мінімальна заробітна плата в Польщі, тоді, відповідно, цей мінімум збільшується. Це так само, як ви, наприклад, подаєтесь на карту побиту по воз'єднанні з сім'єю, і ви повинні забезпечити когось проживанням, то цей мінімум також виростає. І ось що стосується процедури, коли Галя подавалася, і на громадянство ти теж не відразу.
І теж, до речі, одразу скажу, що коли ви маєте карту поляка і подаєте на карту сталого побиту, ви не проплачуєте цього...
Гербового збору.
Так, там, виходить, 640 злотих, пам'ятаю, було на той момент, ну, я не проплачувала його, тому що по карті поляка це безкоштовно.
Я платив, так.
Ось, це теж важливо.
Так, саме так. І ви можете податися потім вже на громадянство, бо ми говоримо за громадянство, за рік від моменту отримання позитивного рішення на карту сталого побиту.
Так.
Коли ви отримали рішення, проходить рік часу, у вас є свідоцтво, що ви закінчили спеціальну школу, або ж сертифікат B1 про знання польської мови, і вам не потрібно там доказувати, що ви десь працюєте, вчитесь, це буде додаток, так, щоб доказати замір, що ви тут плануєте залишитися назавжди. І ви тоді можете подаватися на громадянство на підставі, власне, цього. Другий варіант, який я проходив, я платив і за гербовий збір, і за все. Я подавався на карту сталого побиту на підставі польського походження. І я ще встиг доказувати, що в мене є польське походження, це було років, напевно, не знаю, 8 назад, чи навіть може й більше.
Ой, більше, мабуть.
І ми доказували через адвокатів, що мій дідусь, він народився, був на території Польщі, він мав тут землі, і на підставі того, що в нього було польське громадянство, ми це доказали через Міністерство справ внутрішніх, ми могли податися на карту сталого побиту. Сама справа тривала дуже довго, щось в районі 2 років, але нам вдалося це доказати. І на підставі цього рішення навіть отримала ще карту сталого побиту моя мама, батько, моєї мами сестра рідна, а вже, наприклад, сестри один брат отримав, син отримав, мій брат, а другий син не отримав.
Син. Син. Вже не встиг.
Вже не встиг, тому що закони помінялися і вже цього рішення не прийняли. І справді зараз йдуть знову якісь зміни в законах, навіть сьогодні актуальна інформація, не хочуть, наприклад, в деяких ужондах в Польщі приймати дітей, Неповнолітніх, у яких батьки мають карту поляка. Тому, якщо є у вас можливість або ж бажання подаватися, то не тягніть, не зволікайте, тому що я думаю, що йде все в сторону зменшення можливостей, так, для подачі там, і так далі. Не для покращення, навпаки, для зменшення. Тому що дуже великий наплив зараз внесків всюди на карту поляка. Ви знаєте, що в Польщі можна подавати, і тому через це ужонди до цього відносяться вже не так лояльно, як на початку. Тому я подався на карту сталого побиту, отримав рішення позитивне, я платив гербовий збір, я не отримав <laughs> соціальної допомоги. І за рік я міг подаватися на громадянство. Я не відразу подавався, я подавався десь за роки 3-4. Я вже їздив.
Ти ще пам'ятаєш, ти ще загубив рішення був навіть на карту сталого.
Ой, то там була така історія, я також переїхав до Вроцлава, а тоді подавався на громадянство у Варшаві. Я їздив туди, доказував, що я в Варшаві ще маю замір там залишитися. Це було все дуже, знаєте, так натягнуто.
Натягнуто.
Так, бо я думав, що мені можуть дати відмову, тому що я фізично вже був в Вроцлаві і на роботі, і податки сплачував тут, повністю все тут. Але скажу вам відверто, що тоді не було таких, як би сказати, вимог і не так сильно чіплялися до українців, які подавалися на громадянство. А вже от зараз, напевно, від 3 років, хто не подається на громадянство, навіть наші клієнти, вони всі перевіряються через поліцію, стражі гранічні, приходять додому, перевіряють, де ви живете, чи ви справді працюєте, чи ви сплачуєте податки. Все зараз дуже, так знаєте, складно. Не так, як було це тоді, коли ми подавалися.
Так, дуже.
Тому ось я подався по цьому варіанту. Є також третій варіант подачі на громадянство. Це тоді, коли ви маєте карту часового побиту на підставі воз'єднання з сім'єю. Тобто, якщо у вас чоловік поляк, ви можете податися на карту побиту по воз'єднанні з сім'єю на 3 роки. Вам потрібно також 3 роки прожити з ним, не розводитись. І це не може бути фіктивний шлюб, тому що були випадки.
Вони, до речі, перевіряють.
Так, зараз розкажу зараз, як Володю перевіряли.
Перевіряють дуже. Та, дуже, брата.
І після 3 років можна податися, якщо я не помиляюсь, на карту резидента, і лише після 5
Ні-ні-ні, після 3 років вже подаєш на карту сталого побиту.
сталого побиту. Так, і за рік чи за 2 так, подаєшся вже на громадянство через воз'єднання з сім'єю.
Чи за 2 якось теж навіть не пам'ятаю вже.
Тому ось все. Більше жодних варіантів отримання польського громадянства, там купити, не купити немає. Нічого не можна придумувати, хіба що в Румунію можна їхати, там купляти паспорти.
А знаєш, що часто питають, якщо дитина народилася в Польщі, по сьогодні питають, по сьогодні мені теж пишуть, а можливо, у вас там громадянин <laughs> Польщі малий буде із-за того, що народився в Польщі. Польща — це не Америка, тут немає такого.
Так.
Тут все тягнеться по батьках.
Закон натуралізації немає. Так, я про це теж розказував, де там Канада, Америка, які там ще країни, Аргентина.
Так.
В цих країнах, справді, як дитина там народжується, то вона автоматично отримує громадянство країни, де народилася. І також недавно я записав відео про аеропорт, про літак, де дитина може отримати громадянство, теж дуже цікаве, людям сподобалося. І можете теж переглянути. Але в Польщі немає такого, як натуралізації, що ви тут народилися і вам автоматично належить це польське громадянство. У вас, якщо хтось один з батьків має польське громадянство, тоді дитина може отримати.
А якщо ви обидвоє маєте українське громадянство, дитина не отримує. І дуже є різні випадки: хтось має сталий побит, хтось має там карту поляка, нічого нікого не цікавить, поки у вас немає фізично на руках польського громадянства. Тоді ви маєте право йому, дитині, отримати польське. В нашому випадку ми вже оформили польське свідоцтво про народження для Марка. І <laughs> так, ми теж оформимо українське громадянство через консульство, і я також окремо запишу відео, як взагалі виглядає процес легалізації саме новонародженої дитини українця.
Тепер ще залишилося українське оформити.
Тому що, в принципі, тут два варіанти, два в одному. Так, і можна розказати цей процес і польський. З польської сторони все дуже круто, дуже швидко. Мені свідоцтво про народження зайняло 24 години виготовити. Вже також онлайн подався на довод особистий для Марка і закордонний паспорт.
І на паспорт.
Так.
Це ми навіть не знали, що можна онлайн, до речі, це зробити все.
Так, все онлайн, там практично безкоштовно, 30 злотих коштує сам паспорт. Ми плануємо кудись поїхати, <laughs> відпочити, напевно, якщо все буде добре за декілька місяців.
Надіюся.
Тому хочемо, щоб він був озброєний, всі документи і міг з нами поїхати. Щодо українського, я думаю, не буде так просто, тому що там потрібно також різні заяви писати до консульства, шукати черги і так далі. Але я думаю, що ми також це питання в ближчому часі вирішимо. Ось що стосується взагалі способів отримання громадянства в Польщі. Що ще цікавого можна розказати?
Ну, в принципі, що стосується громадянства, це саме основне, що ти сказав. А, я хотіла додати все, я собі нагадала, тому що Іван сказав, що він проживав в Варшаві і отримав сталий побит в Варшаві. Коли переїхав до Вроцлава, чого ти робив громадянство в Варшаві? Тому що, щоб подати у Вроцлаві, Іванові потрібно було повністю міняти карту сталого побиту. А нам вже ж пекло, треба було вже.
Так,
<laughs> І ми тоді вирішили, що ми будемо це робити в Варшаві. В тебе, до речі, на той момент ще просто було умова винайму мешкання актуальна в Варшаві.
в Варшаві.
Тобто, що Іван там не купляв, там нічого. Хоч на цей момент не провіряли, навіть якщо ви там, ну, знаєте, що в наші часи можна там заплатити, там і тебе припишуть, там, не знаю, там в квартирі. Зараз такого вже немає, зараз вже провіряють.
Так. І до нас дуже багато приходить клієнтів з Німеччини, з Австрії, з Швеції дуже багато.
Так, до речі.
Порішайте мені там цей договір про житло, роботу, я вам заплачу, скільки треба, всі податки заплачу, тільки я хочу карту сталого побиту.
Так, ні.
Взагалі за таке ніхто не береться, і ми не беремося, тому що це дуже неблагодійне. І відразу перевіряють, відразу зараз мені навіть здається, що є вже якісь системи, які перевіряють, чи українці мають тимчасовий захист в інших країнах. Тому що зараз такі дивні повідомлення почали отримувати наші листи, так, які люди самі по собі так по власній волі подавалися на карту сталого побиту з карти поляка і живуть за кордоном.
Листи з ужендів. Угу.
І їх почали перевіряти, чому ви знаходитесь за кордоном, чи у вас є тимчасовий захист в іншій країні, а що це за замір залишитися в Польщі надовго, якщо у вас є там тимчасовий захист з Німеччини, припустимо.
Так.
Ну, це таке, знаєте, такий абсурд. І за це беруться. За це люди можуть отримати негативне рішення і, напевно, що не зможуть податися потім на сталий побит.
Ну, краще не ризикувати, так.
Так.
А друге, що хотіла ще додати за воз'єднання сім'ї. Ти казав, що сказати.
Так.
В мого брата теж така ситуація, що з дружиною вона подала на воз'єднання сім'ї.
Угу.
І їх провіряла straż graniczna, їх провіряла поліція, і там такі питання їм задавали, щоб ви розуміли. Каже, розказувала дружина, що приходить там, straż graniczna, пам'ятаю, на цей момент прийшла, і вона каже, така заходить, там, каже, зайшла там до хати, по кімнатах походила, каже, ви точно тут проживаєте, а скільки у вас дітей там, а що ви снідаєте, а ви разом з чоловіком спите, ну, якби в одному ліжку.
Колір трусів там.
Ні, на колір трусів не питала, а просто питали, чи вони там сплять на одному ліжку.
<laughs>
Вона каже, а в мене є вибір, знаєте, ще посміялася, каже, там тільки одне ліжко в квартирі стоїть. Каже, діти спільні? Вона така, ну так, спільні. Тобто такі питання задавали, каже, елементарні. Десь, ну, я не пам'ятаю, зараз не буду вже казати, скільки часу це їм зайняло, але вона каже, я ж здивована. Перше, каже, я така зістресована, знаєте, там приходить straż graniczna, і каже, ще й такі питання детальні задає. Тому перевіряють. Насправді перевіряють. В нашому випадку нас не перевіряли, але я пам'ятаю, що до мене дзвонить там, я пам'ятаю, я тоді була на роботі, до мене дзвонить ну, там, <laughs> поліція, там, знаєте, як я почула слово поліція, я не зрозуміла, що вони хочуть. І запиталися, хто живе під номером, під поверхом нижче в нас.
Угу.
Пам'ятаєш, тобі розказувала, що і я така потім приходжу до Івана і кажу, я потім віддзвонила на цей номер телефону, я кажу, я не знаю, хто живе, я сусідів не знаю, кажу. І я віддзвонила на цей номер телефону, звичайно, там ніхто трубки не підносить вже. І я зрозуміла, що це провіряли, але не зрозуміла кого. Чи провіряли мене, чи дійсно я там проживаю під тим адресом, чи провіряли людину, яка живе на поверх нижче. Тому що на часові побити теж провіряють, тільки дуже рідко насправді.
Так, саме так.
Тому, ну, можливо, теж мене провіряли, я беру такий варіант, але я не впевнена.
Так.
Але треба вважати насправді.
Так, і ще хотів сказати на рахунок карти сталого побиту, теж дуже багато питань, чи можна жити за кордоном, якщо у вас є карта сталого побиту, чи можуть її відібрати там і так далі. З картою сталого побиту, наприклад, в мене батьки, вони вже зараз будуть мати більше 10 років карту сталого побиту, вони живуть в Україні і приїжджають до Польщі виключно, наприклад, до нас там чи ще кудись, і у них не забирають цю карту. І так само це стосується усіх, і карти тимчасово, ні, не тимчасово, а карти резидента. Але вже зараз хочуть ввести зміни, щоб навіть та сама карта резидента була анульована у випадку, якщо ви перебуваєте за кордоном більше 6 місяців. Тому, бачите, все може бути.
Я думаю, сталим теж таке почнуть робити насправді.
Але також за громадянство вас ніхто вже його не забере. Якщо ви маєте польське громадянство, у нас є також знайомі в Україні, які мають польське громадянство, але заїхали колись по українському і живуть там, і їм ніхто не забирає це громадянство. Є в інших країнах, які проживають по польському громадянстві, працюють. Тому з польським громадянством справді вже набагато все простіше. І що відкриває польське громадянство? Доступ до ринку праці, можете працювати в будь-якій країні Європи взагалі без жодних дозволів, там без тих А1 дозволів і так далі. Можете їхати до Америки, Канади, Англії без візи. Просто заповнюєте цей ETIAS, платите $20 і летите. І Відкриває весь світ, можете собі їхати і подорожувати.
Ну так, це набагато крутіше.
Так.
Ну,
Тому справді, якщо хтось має можливості, хтось цікавився своїм родоводом там, чи отриманням карти поляка, рекомендуємо вам це зробити, не відтягувати, тому що, ну, ми вже відчуваємо, що з року на рік ускладняються всі процеси, і думаю, що чим раз, тим отримати громадянство буде тяжче.
знаєш, що ще хотіла сказати, що нагадала собі, що у нас теж є знайомі, там в Івана там є серед бізнесменів теж люди, які мають карту сталого побиту і не міняють на громадянство, тому що бояться, що так, що військового призову, що як почнеться, не дай Бог, війна там чи щось, то що візьмуть в першу чергу до
Бояться військового призову польського війська.
війська. Чи це брати під увагу, насправді, ну, знаєте, ми живемо в таких часах, мені здається, ну, в таких часах, правильно сказала?
Так.
Правильно, що, ну, потрібно жити даним моментом. Тобто, ну, ми не можемо жити і думати, а що буде за 5 років чи за 10. Ну, ніхто не знає, що буде.
Так.
Ми не раз з Іваном кажемо, ми навіть не знаємо, де ми будемо.
Так, справді.
<laughs> Тому, ну, живемо зараз і насолоджуємося. Тому рекомендуємо, якщо хтось має таку можливість, попробувати, пошукати, там, чи, можливо, має якісь документи вже і просто відкладає, що не знаю, не знаю, там, може завтра, може там за місяць.
Не зволікати.
Не зволікайте, пробуйте, робіть. Людина, яка робить, досягає.
І так само, так, я от, вибач, бачу, забув загальний взагалі процес отримання громадянства, якщо немає походження, немає документів, такий, знаєте, найдовший. Це 8 років, можна сказати, тому що як взагалі це виглядає? Ви приїхали до Польщі, ви тут живете на тимчасовому захисті або ж на карті тимчасового побиту. Тоді ви маєте право за 5 років, якщо ви сплачували податки, мали мінімальну заробітну плату, маєте піти за попередні роки, там не мали, там, не знаю, 10 годин протягом місяця, і маєте B1 сертифікат, ви можете податися за 5 років на карту резидента. І після отримання карти резидента за 3 роки ви також маєте право податися до воєводи на громадянство. Це також популярний, в принципі.
А не насталий побит? Ні?
Так, на сталий побит.
Насталий побит. Ні, там якась така процедура, насправді.
За 2 роки. Ой, це, ну, в загальному я рахував, що це 8 років займає від отримання тимчасового побиту, карти резидента і потім на сталий побит і на громадянство. Тобто після 5 років на резидента і, здається, за рік можна вже, чи за 2 на сталий.
Я не пам'ятаю. Вони, до речі, теж дуже часто міняють, і дуже багато відмов по карті резидента в нашому випадку є.
Так.
Навіть не те, що в нашому, в такому випадку, коли клієнти звертаються, а я отримав відмову. І якби нас там дівчата сідають, там аналізують, чого отримав відмову. Навіть пам'ятаю, був такий чоловік, який мав один день не пропрацьований за 5 років, і він отримав відмову.
Так, нікого не цікавить.
Тобто з цим треба дуже вважати.
Так.
Та вони все одно, вони такі, ну і що там, за цей день не заплачений піт. Все.
Все.
Тобто держава, знаєте, вона пільнує свої гроші <laughs> і все пільнує. Треба дуже вважати з тим. І тому за того резидента я до кінця там навіть не впевнена, це таке.
Ну, але орієнтовно це займає до 8 років. Це правда.
Але хто має, до речі, поділіться в коментарях, тому що це навіть така цікава, ну, мені цікаво, як люди получають Сталого через резидента?
Карта, я говорю, карта резидента і якось до 2-3 роки сталий і громадянство.
Ну, це теж класно.
Супер. Тому дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Формат, якщо вам подобається, напишіть в коментарях, поставте лайк до цього відео, підтримуйте мене з Галею, тепер з Марком.
І з Марком нас троє. Ми нині троє знімали відео.
Так. Так, він зараз спить. І ми будемо далі записувати для вас цікаві теми. Якщо вас ще щось цікавить, чи з нашого життя, чи взагалі з проживання в Польщі, чи з Європи, пишіть в коментарях. Ми виключно записуємо такі теми, які вас цікавлять. І ми розуміємо, що це нагальні теми, цікаві і які будуть корисні для всіх.
І ділимося своїм власним досвідом насправді, тому що якби тут і досвідом, можливо, там в крузі знайомих, я так скажу, тому що це теж важливо.
Так. Так. Так.
І все, дякую вам.
Дякуємо вам, підписка і до зустрічі в наступних відео.
І до зустрічі. Все, ми зняли. Ми круті.